Всім вам привіт ще раз. Хочу ще з вами таким прекрасним откровенням поділитися. Знаєте, яке я почула на каналах Салтаненка. Е, значить, є дві країни. Одна свободна, одна там, де знаходиться диктаторство. Е, одна е, Північна Корея, одна Південна Корея. І, значить, Північна Корея — це там, де по поколінню оці божки, вони е, правлять країною. Дід правив, батько правив, і тепер там править син. І він, мало того, що він як президент, він взагалі Бог. І він, для, він, і він себе поставив там Богом, і він е, е, вирішив, що йому потрібно поклонятися. Там диктатура, там е, настояще рабство. І взяти Південну Корею. Е, коли була війна в п'ятдесятому році, там була, знаєте, така шаманська країна, і коли туди прийшли християни, вони проповідували там, і, і от ця країна, вони прийняли Ісуса Христа, і вони обирають от, владу, вони обирають там. Якщо вони бачать, якщо вони бачать, що влада щось там не так поступає, вони переобирають, тому що переобирають, вони знімають цю людину і ставлять другу, тому що е, влада – це народ, і вони мають право. І у них, знаєте, зовсім другий менталітет, е, культура зовсім друга. І вони поклоняються живому Богу, Ісусу Христу. І їхня країна, вона розцвітає ще більше і більше. І там, де знаходиться Бог, там, де є Бог в якій країні, там є благословіння, там свобода. І знаєте, в нашій країні можна так же само, щоб наша країна, вона розцвітала, щоб цієї війни не було. Нам всім треба прийняти Ісуса Христа, поклонятися Йому, брати приклад з Южної Кореї, е, з Південної Кореї, да. Вот. І я вас запрошую в нашу місію Слово Божє.
Щоб у нас є духовні люди, які знають Біблію, які розбираються в Біблії, які знають Бога, а Бог знає їх. І Божі люди, вони, у них є така мудрість від Бога, і вони підскажуть вам, що треба робити для того, щоб у нас закінчилась війна. І тому я вас запрошую кожну неділю в шістнадцятій годині на прямий ефір в YouTube-каналі, щоб послухати Слово Божє. Тому що ми, якщо ми з'єднаємося, ми можемо просто бути свободними і сохранити нашу країну. І тому пишіть мені, я чекаю від вас, і щоб я вам скинула посилання. Всім вам миру Божого.